От, наприклад, ми маємо переросшу амброзію. А чи є у тебе в посівах, в твоїх дослідах варіант, який допоможе її проконтролювати?
Так, звичайно, є і такий варіант, де ми застосовували продукт Challenge в суміші з продуктом на основі галоксифен-метилу. От, саме для таких от моментів, коли переросші бур'яни, коли бур'янів занадто багато на, на, на окремих, да, ділянках поля чи, чи на полі, скажімо, окремо взятому. Тому для, для таких, для такої ситуації в нас, да, є рішення, де можна якби однією обробкою закрити дане питання.
А пок-, а покажи, будь ласка.
Будь ласка.
О, дуже цікаво. Реально, практично не залишається незадіяних бур'янів.
Ну, скажі, скажімо так, да, зараз четвертий день після обробки даного посіву бачимо, що фактично, да, дія на бур'яни, які присутні в посіві, і лобода, і амброзія, берізка польова, падалиця ріпаку. Не треба, звичайно, бачимо, що фактично зараз вже дані посіви знаходяться в такому досить стресовому, критичному, я би сказав, стані, тому е,
І хрестоцвіті бур'яни.
так, так, саме, саме суміш цих двох продуктів дає можливість от, сконтролювати, ну, фактично весь спектр бур'янів, які,
Так це ж практично, ну, рішення всіх проблем. Однією обробкою страховою ти забираєш увесь спектр бур'янів. А коли найкраще її проводити?
ну, власне, кращим періодом проведення даної обробки є фаза, ну, таких от трьох, трьох пар листочків культури, да, три-чотири пари, шість-вісім листочків. Ну, в даному, даному випадку якраз десь в цей період було і проведено обробку.
І от уже з'являються, е, симптоми челенджа, трошки відбілювання відбувається, блічинг, який, в принципі, рослина спокійно переросте. Тобто в цій фазі будуть працювати нормально обидва гербіциди, так?
Так, поєднання двох, двох компонентів, які закривають весь, весь спектр бур'янів в посіві.
Думаю, це чудове рішення.